Добрий день, шановне товариство, 28 липня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Ніген. Коментуємо, лайкаємо, ставимо запитання. Сьогодні хочу вам показати, що стається на виноградникові, якщо три тижні до нього не підходити. Як бачите, картина. Ну, не то, щоб жахлива, але це вже джунглі. Зараз терміново. Потрібно підв'язатися, пропасинкувати. Незважаючи на вологу погоду і загущення. Виноград був. Три тижні назад впорядкований, підв'язаний, пропасинкований. Відповідно, поки що лист чистий, грона чиста, ягода. Потрібно буде подивитися і пронормувати врожай. Це в нас преображення. А це накидала Аркадія. Також потрібно пронормувати. Не потягне. Цього року все пізніше. Але надіємося, що все буде гаразд. Ось така картинка. Будемо приводити виноградник в порядок. Це у нас гурман раній, малиновий супер. З цієї сторони нізина. Ось також вона. Трішки мороз нам пронормував урожай. Щось ще ми донормуємо і все буде гаразд. Карада, в минулому році. Вже в цю пору, як не було готова, то вже фарбувалася. В цьому році відставання серйозне. Але нічого, коли був спокій і здоров'я. І щоб пошвидше настала перемога. Всім міцного здоров'я, до побачення. Працюємо!